Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Благослови Отче, Боже, нехай твоє серце на твоїх устах дні гласів Jego Święty Ewangelia, Ojca, Syna, Ducha Świętego.
Алілуя, Алілуя, Алілуя. Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи. А як звечоріло того самого дня першого в тижні, а двері ж були замкнені, там, де перебували учні, страхалися бо юдеїв, увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки й бік, і врадувалися учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Тома ж, один з 12 на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому інші учні: «Ми Господа бачили». Та він відрік: «Якщо не побачу на його руках знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю». По 8 днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними. І входить Ісус, а двері були замкнені. Став посередині та й каже: «Мир вам!» А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди свій палець і глянь на мої руки, і руку твою простягни і вклади її у бік мій, та й не будь невіруючий, а віруючий». І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій». І каже йому Ісус: «Побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Ще й інші численні чудеса, що їх не списано у цій книзі, вчинив Ісус на очах своїх учнів. А ці списано, щоб увірували ви, що Ісус Христос, Син Божий, а вірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Слово Господнє.
Слава Тобі, Господи.
Послухаємо зараз стародавню проповідь на Велику Суботу невідомого автора. Що сталося? Велика тиша огорнула землю, велика тиша і порожнеча. Велика тиша, бо король заснув. Земля жахнулася і замовкла, бо заснув Бог у людському тілі і воскресив тих, хто спав віками. Бог помер тілом і відправився у безодню. Він іде шукати першу людину, як заблукала вівця. Він прагне відвідати тих, хто повністю сидить у тіні смерті, щоб визволити раба Адама від його мук, а з ним і рабиню Єву. Той, хто є їхнім Богом і сином Єви, йде. Так прийшов до них Господь, тримаючи в руці переможну зброю Христа. Побачивши його, праотець Адам, сповнений подиву, вдарив себе в груди і закликав до всіх: «Господь мій з усіма нами». А Христос відповів Адамові: «І з духом твоїм». І, взявши його за руку, підняв, кажучи: «Пробудись, сплячий, і воскресни з мертвих, і Христос осяє тебе. Ось я, Бог твій, що для тебе став твоїм сином. Ось тепер я кажу вам і всім, хто буде вашими синами, і своєю владою наказую всім, хто в кайданах, вийдіть. А тим, хто в темряві, кажу: нехай світить вам світло. А тим, хто заснув, наказую: вставай. Тобі, Адаме, наказую, прокинься, сплячий, бо я не створив тебе, щоб залишитися зв'язаним у безодні. Воскресни з мертвих, бо я життя мертвих. Вставай ти, діло рук моїх, встань ти, мій образ, створений на мою подобу. Вставай, ходімо звідси, бо ти в мені, а я в тобі, як одна і неподільна особа. Для тебе я твій Бог став твоїм сином. Для вас я, Господь, прийняв образ слуги. Для вас я, що над небом, зійшов на землю і спустився в її глибини. Для тебе, чоловіче, я став як людина, безсилий, але вільний серед мертвих. За вас, що вийшли з Едемського саду, я був переданий юдеями в оливковому саду і розп'ятий. Подивіться на моє обличчя, обпльоване для вас, щоб я міг повернути вам дух, який колись вдихнув у вас. Побач на моєму обличчі сліди від ударів, які я витримав, щоб відновити свій образ на твоєму спотвореному обличчі. Подивіться на мою спину, вкриту синцями, яких я зазнав, щоб зняти з ваших плечей тягар гріхів, які вас обтяжують. Подивіться на мої руки, так міцно прибиті до дерева за вас, хто збочено простяг свою руку до дерева.
Я сном смертним заснув на хресті, і спис проткнув мій бік для тебе, що заснув у раю, і з боку свого віддав Єву. І ця рана моя зцілила твою рану. Сон моєї смерті виведе тебе зі сну безодні. Удар списа по мені зламав спис, спрямований на тебе. Вставай, ходімо звідси. Колись сатана вивів вас із райської землі, а я вже виведу вас не до раю, а до престолу небесного. Вам заборонено доступ до дерева, яке є образом життя, але я, який є життя, віддаю себе вам. Я наказав янголам охороняти вас, як слуг, і тепер я зроблю так, щоб вони шанували вас, як належить Богу. Небесний престол готовий, слуги готові, шлюбна палата збудована, їжа закладена, вічне житло прикрашене, скарби вічних благ відкриті, і Царство Небесне уготоване від заснування світу вже відкрито.
Будемо визнавати нашу віру, так як сьогодні є найбільше свято. Хочемо урочисто сказати, що ми віруємо в Бога, в Трійці Святій Єдиного, тому заохочуємо до спільного співу. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, І воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.